Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Над Запоріжжям збивали шахеди. Через російські обстріли в Оріхові палав житловий будинок. У Степногірську загорівся легковий автомобіль. В Запорізькому районі ДСНСники знищили артилерійський снаряд. Алкоголь зранку до ночі. Спиртне можна продавати з 5 ранку до 24:00. Відповідний наказ підписав голова ЗОВА. Продаж напоїв дозволено в Запоріжжі та окремих громадах Запорізького району. Директор недіючого аеропорту Запоріжжя отримав 1 мільйон гривень зарплати за минулий рік. Таку суму Олександр Коняхін вніс у декларацію. Це близько 89,5 тисяч гривень платні на місяць. 2 тижні тому росіяни знищили термінал ракетною атакою. Вбивство біля однієї з багатоповерхівок у Запоріжжі. Знайшли мертвим 24-річного хлопця. Він із компанією гучно відпочивали. Через це виник конфлікт із 53-річним мешканцем будинку. Той дістав викрутку і вдарив жертву в груди. Запеклі штурми тривають біля Старомайорського, що на схід від Гуляйполя. Наразі спроби росіян вбити клин в оборону ЗСУ є безуспішними. Жінка на кріслі колісному попросила перехожу перевести її через дорогу, а та вкрала з сумки телефон і вшилася на маршрутці. Подія сталася у Вознесенівському районі. 45-річну зловмисницю знайшли поліцейські. Їй світить 10 років тюрми. Іноземні партнери допомагають лікарням Запоріжжя. Мальтійська служба допомоги передала машину швидкої для лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги. Мікроавтобус з німецького міста Обергаузен отримала дитяча лікарня номер 5. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.